Шановні колеги, перед тим, як ми почнемо розгляд питань порядку денного, у мене є оголошення до зачитання, прошу всіх уважно слухати. По пану Бердишеву, Гарабко Віталію Михайлівні, Ільницькому Михайлу Михайловичу та Чорномазу Миколі Миколайовичу постало питання наявності чи відсутності в них повноважень депутата Мукачівської міської ради. Так, 5.08.2022 року на адресу Мукачівської міської ради надійшло повідомлення Мукачівської міської територіальної виборчої комісії Мукачівського району Закарпатської області за номером 88 89 90 91. Вхідний номер 91 78 дріб 01 дріб 05 дріб 46 22, кома. Номер 91 79 01 05 46 22, кома. 91 80 01 05 46 22, кома, та 91 81 01 05 46 22. Щодо фактів відкликання за народною ініціативою указаних депутатів Мукачівської міської ради, що обрані за Закарпатської обласної організації політичної партії «За майбутнє» на чергових виборах депутатів місцевих рад та сільських селищних міських голів 25 жовтня 2020 року. Ці листи надійшли разом з повідомленнями політичної партії «За майбутнє» та копіями рішень цієї політичної партії від 04.08.2022 року щодо відкликання вищевказаних депутатів Мукачівської міської ради. 12.08.2022 року на адресу органу місцевого самоврядування надійшло повідомлення Бердиша Олександра Вадимовича, Гарабко Віталія Михайлівни, Ільницького Михайла Михайловича, Чорномаза Миколи Миколайовича щодо усунення всіх дій, які призвели до позбавлення повноважень депутатів Мукачівської міської ради. До цього повідомлення додані копії ухвали Закарпатського окружного адміністративного суду від 11.08.2022 року у справах номер 260 28 97 22, кома, номер 260 28 98 22, кома, номер 260 28 99 22 та номер 20 29 00 22. З доданих копій ухвал Закарпатського окружного адміністративного суду від 11.08.2022 року у справах номер 260 28 97 22, номер 260 28 98 22, номер 260 28 99 22, номер 20 29 00 22, які судом на адресу міської ради не надсилались, оскільки Мукачівська міська рада не була стороною справи. Вбачається, що в якості забезпечення позову було зупинено дію рішення 21-го з'їзду політичної партії «За майбутнє» від 04.08.2022 року про відкликання депутатів Мукачівської міської ради Бердиша Олександра Вадимовича, <clears throat> Гарабко Віталії Михайлівни, Ільницького Михайла Михайловича та Чорномаза Миколи Миколайовича. Крім того, виходячи з мотивувальної частини вказаних ухвал суду, Закарпатським окружним адміністративним судом було встановлено наступне.
Перше. Рішення 21-го з'їзду політичної партії «За майбутнє» від 4 серпня 2022 року про відкликання депутатів Мукачівської міської ради Мукачівського району Закарпатської області 7-го скликання є рішеннями вищого керівного органу політичної партії про відкликання депутатів за народну ініціативу. З дати його прийняття, а саме з 4 серпня 2022 року, повноваження Бердиша Олександра Вадимовича, Гарабко Віталія Михайлівни, Ільницького Михайла Михайловича, Чорномаза Миколи Миколайовича як депутатів Мукачівської міської ради припинилися. Друге. Чинне законодавство не передбачає відновлення за особою статусу депутата у випадку, якщо рішення вищого керівного органу політичної партії про відкликання депутата буде визнано протиправним та скасовано судом і не передбачає підстав для подальшої втрати статусу іншим депутатом, наступним за черговістю кандидатом у депутати від місцевої організації політичної партії, який буде визнаний обраним депутатом. Зазначені правовідносини не є трудовими і не є відносинами з приводу проходження публічної служби, у яких передбачений механізм відновлення порушення прав працівника або службовця у разі незаконного звільнення. Третє. Вказаний захід забезпечення адміністративного позову відповідає предмету адміністративного позову та водночас вжиття такого заходу не зумовлює фактичного вирішення спору по суті, а спрямований лише на збереження існуючого становища до розгляду справи по суті. Окрім того, 27 серпня 2022 року Мукачівською міською територіальною виборчою комісією було прийнято рішення щодо зупинення процедури заміщення вказаних вище депутатів Мукачівської міської ради до набрання законної сили судовими рішеннями у адміністративних справах за позовами цих депутатів, що наразі знаходяться на розгляді Закарпатського окружного адміністративного суду, а також про повідомлення Мукачівської міської ради про факт зупинення процедури заміщення депутатів і про продовження дії повноважень вказаних депутатів до зміни обставин. Вказане рішення наразі оскаржується в порядку адміністративного судочинства через те, що територіальна виборча комісія, приймаючи відповідну постанову, на нашу думку, вийшла за рамки своїх повноважень. Крім того, наявність обґрунтованих сумнівів щодо наявності вказаних депутатів відповідних повноважень депутата міської ради підтверджується і тим фактом, що вказані громадяни звернулися до Закарпатського окружного адміністративного суду із проханням надати відповідні роз'яснення по ухвалам, прийнятим в межах справ номер 260 28 97 22, 260 28 98 22, 260 28 99 22 та 20 29 00 22. Враховуючи неоднозначність даної ситуації, наявність питань щодо законності повноважень депутатів Мукачівської міської ради Бердиша Олександра Вадимовича, <clears throat> Гарабко Віталія Михайлівни, Ільницького Михайла Михайловича та Чорномаза Миколи Миколайовича, хочу офіційно повідомити Мукачівську міську раду про те, що картки для голосування вказаних осіб не заблоковані. Вони пройшли реєстрацію в системі ВІЧЕ, перешкоджань їх ніяких не вчиняють.
Секундочку. А лише оспорюється наявність у них депутатських повноважень. З огляду на це офіційно попереджаю Бердиша Олександра Вадимовича, Грабко Віталія Михайлівну, Ільницького Михайла Михайловича та Чорномаза Миколу Миколайовича про те, що у разі вчинення ними будь-яких дій щодо реалізації повноважень депутата Мукачівської міської ради, ці дії будуть розцінюватися такими, що містять ознаки злочину, а саме самоправства. У зв'язку з чим я буду змушений звернутися з відповідними заявами до правоохоронних органів, щоб цим діям надали належну правову оцінку. Крім того, у разі здійснення Бердишем Олександром Вадимовичем, Грабко Віталією Михайлівною, Ільницьким Михайлом Михайловичем та Чорномазом Миколою Миколайовичем голосування на даній сесії в майбутньому може постати питання законності усіх прийнятих за їх участі рішень, тобто в роботі взагалі Мукачівської міської ради. З врахуванням викладеного раніше, я як міський голова не наділений повноваженням надавати правову оцінку цій ситуації, тому що отримання інформації щодо наявності або відсутності в діях щодо реалізації Бердишем Олександром Вадимовичем, Грабко Віталією Михайлівною, Ільницьким Михайлом Михайловичем та Чорномазом Миколою Миколайовичем повноважень депутата Мукачівської міської ради ознак правопорушень, керуючись пунктом 1 частини 1 статті 3.1 розділу 3 регламенту Мукачівської міської ради 8 скликання, я оголошую перерву сесії міської ради до того, як ці юридичні правові колізії буде надано правовий висновок судовими інстанціями. І для того, щоб убезпечити законну роботу сесії Мукачівської міської ради. Про продовження проведення засідання сесії Мукачівської міської ради буде повідомлено всіх депутатів на сайті Мукачівської міської ради відповідним розпорядженням міського голови.